Всім привіт, друзі! Е, зараз ми хочу проїхати по ділянці дороги Київ-Чоп, яка колись... Е, ну, це село Деревач. Хто раніше їздив по трасі Київ-Чоп, добре знає цю ділянку. Вона була дуже аварійно небезпечною і при реконструкції дороги вирішили зробити об'їзд. Тобто, в зв'язку з тим, що появився об'їзд цієї ділянки, Деревач, ну, став такий собі, ну, не то що глухе село, тому що воно біля Львова, але транспортного потоку по цій дорозі практично вже немає. Раніше по цій дорозі їздили фури, куча автомобілів. Ну, як ви бачите, не бідні люди тут тепер <laughs> живуть, появилися новобудови. Але, тим не менше, об'їзд е, цієї дороги, нова об'їзна, ну, дуже серйозно е, склалася на житті і мешканців, тому що о, тут такі от, прошу подивитися, появились палаци, тобто, ну, це було звичайне село таке. От зараз ми, це новобудова, зараз заїдемо в старе, стару частину села. При трасі люди торгували всім, чим можна виростити було на городі. Тобто, ну, словом, якийсь був рух. Просто зараз це таке собі спокійне, тихе село стало. Я сам вже тут декілька років не їздив. От, вирішив так раді ностальгії проїхати, згадати. Ось тут весь час торгували бабці якимось яблучками, якимось, ну, всім, чим можна, кажу, виростити на городі. От. Продовжуємо рух цією дорогою. Ніякої суєти, тихо, спокійно. Ну, мотель Ельбрус, не знаю, мені цікаво, він колись був дуже багато мав клієнтів, але тим не менше зараз із клієнтів в нього практично немає. От пуста стоянка. Тобто він, тим, він ще живе, але, але вже втратив дуже багато клієнтів в зв'язку з об'їздом цієї дороги. От. Ну, звичайне західноукраїнське село. Кури по дорозі <laughs> ходять. От. Власне, ще один з небезпечних поворотів. Тому і зробили об'їзд, тому що ця ділянка є дуже аварійною. Була, була верніше. Ми вже виїжджаємо з Деревача і виїжджаємо на трасу Київ-Чоп, де ми продовжимо рух нею. Ось. Ось там пішла нова ділянка, яку збудували об'їзд. Тобто ось ми виїжджаємо, власне, на трасу Київ-Чоп. Всім дякую за увагу. З вами був Роман Тузяк. Всім гарного дня.